Інформація для тих, хто займається встановленням кондиціонерів, хто займається вентиляцією або хто займається е, монтажем, демонтажем сантехніки різної. Можемо вам запропонувати е, дрилі алмазного буріння, ручні дрилі, дрилі на стійках, е, дрилі на магнітній подушці, дрилі з мікроударом від е, південно-корейського бренду Kaiken. Це професійна лінійка. Ось бачимо, який асортимент величезний. Також маємо коронки всіх популярних і непопулярних діаметрів, подовжувачі для коронок, для того, щоб особливо е, можна було глибоко свердлити стіни там, чи перекриття, чи ще щось. Е, в шикарних комплектаціях. Ось дивіться, окуляри різні, біруші навіть, всі з'єднування, шлангочки, все відразу для того, щоб почати працювати. Е, Що в кейсах, що йде велике не в кейсах. Ось такі метрові стійки, стійки під сорок п'ять, стійки під дев'яносто. Е, Одним словом, звертайтеся, для, підберемо для ваших, для вашого типу робіт найкращі варіанти.